Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні коротеньке відео, але воно буде дуже інформативне і дуже цікаве. Прийшли перші дзвіночки по ТЦК. Сьогодні, бачите, я в чорній сорочці, тому говоримо про тих ТЦКшників, які вже заробили на горіхи, і вже маємо перших ластівок по відкритті кримінальних справ за ті злочинні дії, які вони вчиняють зараз на кожному місці. А саме, у Миколаєві чоловік звернувся в поліцію зі скаргою на дії працівників ТЦК та СП. Він зазначив, що група осіб у військовій формі силоміць заштовхнули його до автомобіля та проти його волі доставили до одного з районних військкоматів. Однак поліцейські відмовилися розслідувати цей злочин та не внесли відомості в ЄРДР. У зв'язку з цим чоловік оскаржив їх дії до суду. Суд дослідив відеозапис та дійшов висновку, що дійсно у діях працівників ТЦК та СП вбачаються ознаки одразу двох злочинів. А саме, статті 146 Кримінального кодексу України «Незаконне позбавлення волі або викрадення людини» і стаття 371 Кримінального кодексу України «Завідомо незаконні затримання, привід, домашній арешт або тримання під вартою». У зв'язку з цим суддя задовольнив скаргу потерпілого та зобов'язав поліцейських розпочати розслідування у даній справі. Тому це рішення суду, я думаю, що воно буде не одне, їх будуть вже десятки по цілій Україні, але це все залежить від вас, як ви, які постраждали від рук тих ТЦКшників недолугих, будете відстоювати свої права як людина. Тому що права і свободи людини прописані в Конституції України, в міжнародних договорах, про які я завжди вам наголошую. Це Загальна декларація прав людини, Конвенція про захист прав і основоположних свобод, Пакт про громадянські і політичні права, Пакт про культурні, соціальні та економічні права та інші конвенції в галузі прав і свобод людини. Тому, народ, ви маєте права і свободи. Якщо ви будете й далі перебувати в статусі фізичної особи, значить, з вами будуть робити такі самі речі. Якщо ви усвідомите, що ви людина, яка має права, свободи, честь, гідність, недоторканність, безпеку, і ви є найвищою цінністю в державі, то навіть якщо вас привезуть в якісь недолугі ТЦК, доведіть справу до кінця, викличіть слідчо-оперативну групу, вже після цього, як вони вас випустять, звичайно. Напишіть на них повідомлення про кримінальний злочин, запишіть це все на відео, розішліть по всіх соціальних мережах, і ці злочинці будуть відповідати за свої дії. На завершення хочу сказати одне. Знайте свої права, не бійтеся захищати свої права, читайте Конституцію, особливо статтю 3, 5, статтю 68 Конституції України. Підписуйтеся на наш YouTube канал, підписуйтеся на нашу платформу TikTok, На наші групи Telegram «Знай свої права і волевиявлення людини», де ми ділимося з вами інформацією по документах, вивчаємо Конституцію. Хто хоче отримати інформацію по документу волевиявлення людини, напишіть мені, будь ласка, в приват, в Telegram, перше слово «волевиявлення». Я вам дам всю інформацію. Всі посилання на перелічені групи я залишу в описі під цим відео. Друзі, об'єднуємося, і тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в 5 статті Конституції, і ту, про яку в своєму акті проголошення незалежності України 23 серпня 1991 року написав Левко Лук'яненко.